Доброго вам здоров'ячка! З вами Терновчаночка. Сьогодні ми починаємо цикл «Новорічна іграшка». І починаємо його з солоного тіста. Ось переді мною іграшки, які виготовлені в різні роки. А сьогодні ми поповнимо свою колекцію новими. Для цього ми замісили тісто. Ось таке. Пропорція 1 до 1. Я роблю столовими ложками. 3 борошна, 3 солі. Сіль бажано брати мілку. Ось так. Ми його розкатали десь приблизно на 1 сантиметр. Можна вирізати іграшки будь-чим. О, мій помічник пішов, набридло. Я використовую формочки ось такі, металеві або пластмасові. Або можна зробити трафарет, намалювавши, якщо виходить, а ні, то можна взяти книжку будь-яку сподобавшуся вам і вашим діткам, взяти пергамент і зробити собі копію. Вийде такий трафарет. Ось ми виріжемо сьогодні такого, мабуть, це чоловічок. Ось такий. Буде у нас ще дзвіночок. Ось такий. За допомогою ножа виріжемо коника. Ось так. Буде у нас коник. Символ 26-го року. Мабуть, сніжинку зробимо. Ось так. Іграшки перенесемо на пергамент, пергамент на деко і відправимо в духовку для висихання. Духовочку увімкнемо на 60-70 градусів. Дверцю залишимо відкритою. Іграшки висохнуть. Ми з вами зустрінемось в наступному відео. А зараз тиснемо на дзвіночок, ставимо лайчики, вподобайчики, підписуємося. З вами була Терновчаночка. До зустрічі!